Компанія Motorola продовжує власні сміливі експерименти. Окрім доволі успішного повернення та осучаснення моделі Razr, компанія приділяє увагу і звичнішим смартфонам. І цього разу в лінійці Edge виробник додав опцію з нестандартним та цікавим покриттям – штучною замшею. Звісно ж, це не єдине, чим саме цей пристрій може привернути увагу. Тож у сьогоднішньому огляді ми детальніше розповімо про можливості motorola edge 50 fusion. Виробник традиційно непогано комплектує свої смартфони, тому в коробці з Edge 50 Fusion можна буде знайти блок живлення Turbo Power потужністю 68 Вт, кабель USB-C to USB-C, пін для доступу до SIM-карти, а також пластиковий захисний кейс. До нашої редакції потрапив семпл з трошки неповною комплектацією, де не вистачило лише фірмового блока живлення, тому показати його немає можливості. Але цікава особливість з додаванням парфуму в коробку нікуди не зникла, тож розпакування нового пристрою все ще має незвичну родзинку. Як це часто трапляється, зовнішність моделей однієї лінійки доволі схожа, хоча й має незначні відмінності для різних індексів. Так, наприклад, ми нещодавно знайомилися з Motorola Edge 50 Pro, і не дивно, що Edge 50 Fusion має чимало схожого. Проте власні цікаві акценти молодший смартфон все ж отримав, і варто зауважити, що доволі оригінальні не лише для свого сімейства, а для смартфонів загалом. І таким незвичним акцентом став матеріал корпусу, причому певного кольору. Так, Edge 50 Fusion пропонується у кольорі Forest Blue з пластиковою задньою панелью, Marshmallow Blue з веганською шкірою, а також Hot Pink, якому й дісталася цікавинка – штучна замша. Окрім, звісно, захисних чехлів, саме на корпусі телефонів замшу можна було зустріти хіба що ексклюзивно з Vertu чи кастомними зразками на кшталт Nokia 8820. А от на більш доступних смартфонах не пригадаю такої практики, хоча Microsoft Surface з Алькантарою все ж важко не пригадати, але то не смартфон. Саме такий елемент і без цього виняткового кольору зробив Motorola Edge 50 Fusion дійсно оригінальним. Практичним – навряд. Окрім природнього зносу, мені навіть страшно уявити, що трапиться з такою замшею, якщо, скажімо, на неї потрапить соус бургера чи поряд розіллється якийсь напій. У випадку звичайного корпуса зі скла або пластика такі життєві ситуації легко усуне серветка. Що буде із замшею, я так і не наважився спробувати. Те ж саме стосується, скажімо, пилу або просто брудних чи вологих рук. Навряд такі обставини пройдуть для замші безслідно. Але навіть попри усю потенційну непрактичність такого покриття, мені воно сподобалося. По-перше, воно м'яке та дуже приємне на дотик. Немає навіть сенсу порівнювати зі склом чи металом. Не кажу, що вони погані, але відчуття при користуванні все одно інші. По-друге, пристрій не висковзне з руки чи не стече з диванної подушки, як це трапляється з сучасними скляними моделями. Так, комплектний чохол все це враз нівелює, але користувачі, які від нього відмовляться, все ж отримують значно оригінальніший досвід роботи. Якщо ж абстрагуватися від замші, то Motorola Edge 50 Fusion все ж є типовим представником лінійки. А оскільки це базова модель, рамка пластикова. На розміри та вагу такий підбір матеріалів не вплинув.
Проте є захист від води та пилу IP68. Якихось значних особливостей у розміщенні робочих елементів немає, але рівень зручності загалом не поступається пристроям зі схожими габаритами, тобто скаржитися немає на що. І все ж саме покриття зі штучної замші залишає за собою найбільше вражень. Якби це був не менш практичний за інші варіанти покриття, певно, хотілося б частіше зустрічати таке. Але навряд задня панель матиме свіжий вигляд за рік використання, а користуватися таким пристроєм з чохлом зовсім не видається логічним. Але покупці, які не розраховують на максимальне збереження стану замші та готові на експерименти, отримують дійсно оригінальний компонент для сучасного смартфона. Ще однією особливістю смартфонів цієї лінійки є дисплеї з загнутими боковими гранями. Звісно ж, початкову модель Motorola Edge 50 Fusion така риса не обійшла стороною. Тому 6,7-дюймовий екран має охайно загнуті бокові грані з усіма звичними для них особливостями використання. Складніше знайти захисне покриття, трапляються випадкові спрацювання тощо. Це все ще не найзручніша опція, проте суб'єктивно симпатичніша за звичайні пласкі варіанти. Порівняно із дорожчими моделями, цей екран має трошечки меншу роздільну здатність 2400 на 1080 пікселів. Проте так само може запропонувати частоту оновлення до 144 Гц та частоту опитування сенсора до 360 Гц. Чіткості зображення абсолютно вистачає, а швидкісні показники, можливо, і не так принципові саме такі, але зайвими не будуть. Як і інші моделі лінійки, Edge 50 Fusion теж пропонує POLED-матрицю з варіантами відображення кольорів Natural, Radiant та Vivid. Кожен із них додатково має налаштування температури, забезпечено охоплення кольорного простору DCI-P3. І у користуванні екран дійсно чудовий, навіть після дорожчих флагманських пристроїв. Принципових змін у зображенні не хочеться із самого початку користування. Ще однією відмінністю цього екрану є нижча пікова яскравість, ніж у дорожчих представників лінійки, а саме 1600 кандел на метр квадратний. Знову ж таки, показник дозволяє і насолодитися HDR-відео, і без проблем бачити зображення під прямими променями сонця. Заразом підсвічування абсолютно адекватно коригується залежно від освітлення. Таким чином, поскаржитися можна лише на одне – відсутність функції Always On. Однак це точно не стане ділбрейкером для переважної більшості потенційних покупців. Опції швидкого розблокування у Motorola Edge 50 Fusion стандартні. Для умов хорошого освітлення є сканування обличчя, яким займається фронтальна камера. Якщо на очах немає сонцезахисних окулярів, проблем не буде. Але у темному приміщенні ліпше скористуватися загалом безпечнішим дактилоскопічним датчиком. І хоча він оптичний, звичних для такого типу сенсорів недоліків я не помітив. Він спрацьовує швидко та переважно точно, а в його пам'яті можна зберігати до 5 відбитків. Навіть попри позиціювання в модельному ряді, Motorola Edge 50 Fusion має підтримку стереозвучання. Окремого другого динаміка для відтворення медіа немає, тому його роль традиційно відіграє розмовний. Якість відтворення поступається флагманам, проте загалом є доволі непоганою, як на свій клас. Для озвучування відео чи відтворення музики в приміщенні все необхідне є. Хоча й на високій гучності відчувається, що основний динамік все ж потужніший.
Audi R8
Окремого роз'єму для дротових навушників немає, тому користувачу доведеться мати бездротові або ж використовувати адаптер. Розмовний динамік стандартно ховається між рамкою та екраном. Його гучності та якості також вистачає, хоча у деяких випадках хочеться зробити трошки гучнішим. З мікрофонами та шумопоглинанням суттєвих проблем немає, проте голос мінімально змінюється залежно від обставин навколо. Як я вже згадував у огляді старшої моделі лінійки Edge 50, виробник обрав різні процесори для окремих моделей, і в Edge 50 Fusion також є варіанти. У країнах Латинської Америки смартфон пропонує Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1, а інтернаціональній версії дістався цікавіший Snapdragon 7S Gen 2. Це 4-нанометровий чип, який складається з 8 ядер, а обробкою графіки займається Adreno 710. Офіційно в Україні продаються лише комплектації з 12 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ в UFS 2.2 накопичувачі. Однак інші ринки мають менші опції – від 8 128 ГБ. Разом із цим оперативну пам'ять можна розширити, відвівши певну частину накопичувача під такі завдання, де навіть є опція з ШІ керуванням об'ємом. А от доповнити накопичувач карткою пам'яті не вийде, адже слот для такої конструкція не передбачає. Для зв'язку є підтримка 5G, Wi-Fi AC, Bluetooth 5.2, популярних систем навігації та NFC для оплати та швидкого з'єднання з іншими пристроями. Набір цілком стандартний, однак деякі його частини, як от Wi-Fi за сучасними стандартами, вже трошки застарілі. Що ж стосується продуктивності, то тут все непогано. У переважній більшості випадків смартфон працює швидко та коректно. Так, у тестах навантаження немає рекордних показників, і це абсолютно зрозуміло, але для більшості щоденних завдань легко вистачає наявних спроможностей. Тим користувачам, які схильні провести час з вибагливими мобільними іграми, звісно, ліпше придивитися до потужніших процесорів, але для всіх інших випадків Snapdragon 7S Gen 2 точно підійде. Зворотньою стороною нерекордної продуктивності є стабільність. Навіть попри відчутний нагрів, процесор практично не втрачає потужності. Закінчивши декілька тестів поспіль, він не змінює показників, що у випадку флагманських чипів майже ніколи не зустрічалося. Тож у разі тривалого навантаження від смартфона можна очікувати впевненого рівня роботи. А разом із цим смартфон має такий самий Android 14 з більшістю фірмових доповнень виробника. Наприклад, як і в інших моделей лінійки, тут є додаткове підсвічування бокових граней для сповіщень, жести для увімкнення ліхтарика чи запуску камери, автоматична активація DND, коли смартфон опиняється дисплеєм вниз на столі, додаткове меню Sidebar тощо. І працює все належним чином. При цьому виробник не сильно змінює зовнішність системи, що окремо подобається деяким фанам Motorola. Оскільки Motorola Edge 50 Fusion є наймолодшим представником лінійки, в його основному блоці є лише дві камери.
Сам блок доволі охайно інтегровано у задню кришку, проте рівно лежати на плоскій поверхні смартфон не зможе. І цілком можливо, що й на замшевій поверхні по контуру з часом з'являться окремі сліди використання. Але знову ж і те, і інше торкнеться лише тих користувачів, які вирішать обійтися без захисних кейсів. Перейдімо до цікавішого – якості фото. Вдень основною камерою можна зробити чудові світлини, на яких постобробка не споплюжить тіні, хоча й додасть насиченості окремим кольорам. Також на готових знімках варто мінімально знизити експозицію, адже може траплятися легке пересвічування певних об'єктів. Але на загальному фоні це все дрібниці, адже для своєї вартості камера дійсно непогана. Також основна камера може дозволити собі запис відео у роздільній здатності 4К, але у такому випадку добре помітно, що оптична стабілізація не зовсім може впоратися з покладеними на неї надіями. Хоча загалом зображення доволі добре. Вночі навіть з мінімальним вуличним освітленням режим Night Vision та алгоритми обробки зможуть видати непоганий результат. Але, звісно, у темряві це не допоможе. Хоча за таких умов, як бувають зараз, будь-якому смартфону буде складно, ще й без штативів. Тож загалом із розрахунком на хоч якесь освітлення та статичні об'єкти полягатися на камеру можна. Надширококутна, попри меншу роздільну здатність, теж непогана. Причому, як на мене, вона краще впоралася із балансом білого, який між камерами традиційно відрізняється. По тінях також помітна різниця діафрагми, проте на загальні враження вона принципово не вплинула. Відео також можна записати у 4К, однак при 30 кадрах на секунду, а не 60. Якість у такому випадку посередня, з артефактами вже цифрової стабілізації, пересвітами та помітною втратою деталей. А от вночі на ширококутній камері значно складніше. Тут вже принцип «увімкнув камеру і сфотографував» не спрацює. Результат треба роздивитися на місці, і цілком можливо, що доведеться спробувати ще раз. І світло цей сенсор також збирає значно менше, через що деякі сцени для нього будуть занадто складними. Режим макро все ще відносно іграшковий, йому потрібно якнайбільше світла, але через відсутність стабілізації надширококутної камери навіть це не гарантуватиме чіткого знімка. Не думаю, що ця функція є дуже популярною навіть для дорожчих та вправніших смартфонів, однак, можливо, деякі користувачі знайдуть у ній якусь користь. Фронтальна камера з роздільною здатністю 32 мегапікселі і діафрагмою 2,45 впорається за різних умов освітлення. Як у випадку з основною, вона зробить у 4 рази меншу світлину, проте технологія Quad Pixel збереже чимало деталей, за потреби камера розмиє фон, додасть фільтрів тощо. У застосунку немає нічого принципово відмінного від більшості конкурентних. Усі необхідні перемикачі та режими під рукою, де останні можна розташувати з урахуванням власних потреб. Для додаткової зручності у застосунок інтегрована функція Google Lens. В усьому іншому все традиційно зручно та просто. З акумулятором ємністю 5000 мАч Edge 50 Fusion пропонує майже півтори доби роботи. Синтетичний тест автономності показав результат у понад 10 годин, що відносно на рівні інших моделей лінійки. На практиці ж, якщо смартфон не навантажується іграми, частим використанням камер, навігацією чи іншими енерговитратними завданнями, то понад добу роботи отримати дуже легко. За час тестування практично не було ситуацій, при яких пристрій потребував би додаткового заряду ввечері чи навіть пізньої ночі.
Оскільки фірмовий блок живлення до редакції не потрапив, визначити точний час заряджання важко. Втім, маючи під рукою потужніший блок заряджання для ноутбука, повністю відновити заряд батареї вдалося за 1 годину та 15 хвилин. Тобто зазвичай можна розраховувати на швидший процес, якщо постійно не розряджати смартфон повністю. І не виключено, що з комплектним блоком цей час також буде відрізнятися у кращий бік. Але для заряджання підійде лише дротовий спосіб, адже підтримку індукційних методів ця модель не отримала. Наймолодша модель своєї лінійки Motorola Edge 50 Fusion все ж здатна забезпечити покупця практично усім необхідним. Навіть попри далеко від флагманської продуктивності, гаджет все одно впорається із більшістю буденних завдань. При цьому ж він має захист від води та пилу, приємну зовнішність, довго працює та чудово знімає за сприятливих умов. На жаль, користувач не отримає дуже швидкого Wi-Fi чи додаткових опцій заряджання, але з урахуванням позиціювання це абсолютно зрозуміло. І акцент тут все одно зробили на дуже нетиповій опції з замшевим покриттям. Відверто складно сказати, як довго воно протримується у належному стані, і буде цікаво з часом дізнатися реальні відгуки власників, але діставати з коробки комплектний захисний кейс точно не хочеться.